Спасибо всем. А еще хочу сказать спасибо.
Голова благодійного фонду «Всесвіт за майбутнє» Юлія Толмачова не лише була організатором численних акцій зі збору коштів, речей, спецзасобів та продуктів для військових, але й неодноразово їздила сама у східні регіони та передавала допомогу нашим хлопцям. На одному з блокпостів зустріла житомирських правоохоронців і поділилась з ними солодощами.
Вы не представляете радость, вы не представляете глаза, выражение глаз этих пацанов. Они молодые пацаны, по двадцать лет.
Нагадаємо, що тринадцятого червня під час благодійного аукціону «Арт-село» зуміли зібрати понад двадцять дві тисячі гривень, на які закупили телевізори, каремати, продукти та дві пари взуття по дорозі до табору військових.
Включилися в громадську діяльність і почали робити з усіма повністю житомирськими школярами з допомогою управління культури такі листівочки, де діти почали малювати своє бачення миру.
Під час заходу організатори також вручили подяки бізнесменам, підприємцям та очільникам колективів, які неодноразово допомагали у зборі вантажу для військових.